Ідея про хорову капелу не полишала мене упродовж багатьох років роботи в університеті Григорія Сковороди в Переяславі. Я отримав всебічну підтримку ректора університету Віталія Вікторовича Коцара, декана факультету педагогічної освіти, менеджменту та мистецтва Ігнатенко Наталії Вікторівни, а також завідувача кафедри Мартинюк Тетяни Володимирівни. Хочу наголосити, що це системна робота. Вона передбачала профорієнтацію, організацію навчальної роботи. Значить, за ці роки, тільки за цей час, що я працюю в університеті, у нас отримали освіту три заслужених артисти України. Зараз ціла когорта відомих співаків. У нас в цьому році поступили солісти Черкаського народного хору. Окрім них, інші яскраві особистості. І це дало змогу втілити такий, я би сказав, сміливий мистецький проект, тому що в наш час це було дуже важко. Коли ми відзначали 300 років від дня народження Сковороди, так співпало, це символічно, що ми створили цю капелу, якраз перший її виступ був на день народження Григорія Сковороди, коли відзначалася ця знаменита дата. І ми скромно назвали цей колектив, ми його назвали хоровий колектив кафедри мистецьких дисциплін і методик навчання. І в цей самий день ми відправили заявку, ми зробили запис, відеозапис і відправили заявку на міжнародний фестиваль в Ужгород «Сходинки до майстерності». І на цьому фестивалі, я хочу наголосити, ми отримали найвищу оцінку, диплом Гран-прі. Я хочу показати, це, ну, за своє життя я отримав багато дипломів, я і керовані мною колективи, але вперше в житті відзначили гран-прі. Ну, це для мене особисто і в моїй біографії, і я думаю, що для нашого університету такий перший виступ і таке зразу визнання на міжнародному фестивалі. Далі, я хочу додати, що в хоровій капелі співають не тільки студенти, а один із провідних виконавців, солістів нашого колективу – це декан факультету фізичної культури, доктор наук, професор Куйбіда Віктор Віталійович, а також викладач кафедри спортивних дисциплін Олександр Станіславович Тонконог. Ми плануємо залучити аспірантів, інших факультетів, викладачів, професорів, доцентів, тобто плани такі широкі. Ми співпрацюємо зі спілкою композиторів України. Видатний композитор Леся Дичко, народна артистка, планує приїхати до нас в університет з візитом. Далі інші композитори також Написали для нас твори. Ще якби для не тільки з нового колективу вже пишуть твори. Хочеться, щоб були створені твори на вірші наших поетів, тобто викладачів, студентів, аспірантів саме нашого університету. Програма сама така патріотично спрямована, національна, яка буде спрямована на розвиток національної свідомості наших громадян, наших студентів. Ну і я прочитав недавно з історії університету Драгоманова, значить, після війни, коли були дуже важкі часи, ректор університету для того, щоб підняти моральний дух студентів, викладачів, створив хорові колективи на кожному факультеті, а на педагогічному факультеті було створено духовий оркестр. Мені здається, що створення капели в такий визначний час, коли країна переживає такі часи, що це теж буде підтримкою для людей, буде підтримувати їх морально, наш дух. Ми записали «Боже великий єдиний» Миколи Лисенка, це духовний гімн України. Ми записали також харківського композитора Анатолія Гайденка на вірші Григорія Сковороди, частина із хорового концерту.
Не відмовлю собі в задоволенні, мені не буду приховувати, надзвичайно приємно ще раз і ще раз це повторювати, що сьогодні в рамках нашого культурологічного форуму «Сковорода 300» ми маємо можливість насолодитися концертною програмою, яку нам дарує хоровий колектив кафедри мистецьких дисциплін і методик навчання, художнім керівником і диригентом якого є професор Анатолій Мартинюк, а концертмейстером Світлана Чорнобай. Перш за все, ми дякуємо цьому колективу ще раз і ще раз, що вони дочекалися зустрічі з нами, а ми дочекалися зустрічі з ними. Музика Миколи Лисенка, слова Олександра Кониського «Боже великий єдиний».
У виконанні хору прозвучав духовний гімн України. В обробці Ігоря Гайдаєнка звучить «Ой ти, пташко» з циклу «Три наспіви на текст Григорія Сковороди».